Почнемо розглядати задачі, що є горішками для розуму. Якщо 5 котів ловлять 5 мишей за 5 хвилин, то за скільки хвилин один кіт спіймає одну мишу, якщо буде працювати з такою ж продуктивністю? Щоб розв'язати задачу, треба її прочитати тричі. Якщо щось іще трішки незрозуміло, то треба зосередитися і з гарним настроєм прочитати її ще двічі. Ви зараз можете зупинити відео і розв'язати цю задачу, а ми почнемо розв'язувати задачу номер 540. Три екскаватори, працюючи з однаковою продуктивністю, за 4 робочі дні викопали 984 метрів рову для прокладання газопроводу. Скільки метрів рову викопають два екскаватори за 5 робочих днів? Коли не дуже весело розв'язувати задачу про екскаватори, деталі, станки, метри рову і так далі, то можна замінити цю задачу на задачу про млинці. Троє людей, працюючи з однаковою продуктивністю, за 4 робочі дні з'їли 984 млинці. Скільки млинців з'їдять двоє людей за 5 робочих днів? Троє людей, кожен за 4 робочих дні з'їли 984 млинці. Скільки млинців з'їдять двоє людей за 5 робочих днів, якщо будуть працювати, їсти млинці з такою ж продуктивністю? У цьому відрізку ми його розрізали і не знаємо, чи він довший, чи коротший, ніж той, що був. Але розрізали і поставили знак питання. Перша дія. Спочатку ми знайдемо, скільки млинців з'їла кожна людина. 984 треба поділити на 3. Ви можете поділити в стовпчик, а я буду ділити рискою дробу. 9 поділити на 3 – 3. 8 на 3 не ділиться, 2 погуляй, 6 поділити на 3 – 2. 2 це не 2, це 20. 24 поділити на 3 – 8. Друга дія. 328 млинців з'їла кожна людина, але вони працювали по 4 дні. Тобто треба поділити на 4. 32 поділити на 4 – 8, 8 поділити на 4 – 2. Кожна людина з'їла по 82 млинці за один робочий день. Ну, млинчики були такі малесенькі, а то було б не переливки цим людям. Третя дія. В третій дії ми взнаємо одразу все. 82 млинці з'їла кожна людина за добу, а їх двоє тепер уже двоє їх.
От з'їла кожна людина стільки млинців за добу, але кожна працювала по 5 робочих днів, то треба ще помножити на 5. А ви знаєте, що множники ми можемо і об'єднувати, і міняти місцями. Тому об'єднаємо ці два множники і одразу напишемо відповідь. 82 помножити на 10 – 820. Два екскаватори за 5 робочих днів викопають 820 метрів рову. Відповідь. А зараз повернемося до цієї задачі. Якщо 5 котів ловлять 5 мишей за 5 хвилин, то за скільки хвилин один кіт спіймає одну мишу? А тут у нас другий кіт, тут четвертий і п'ятий. І кожен з них працює по 5 хвилин. Не хоче працювати цей кіт. І четвертий 5 хвилин, і п'ятий 5 хвилин. Відповідь. Одну мишу один кіт спіймає за 5 хвилин. Далі буде.